Щороку нове європейське місто отримує можливість показати свої інноваційні ідеї та проєкти, спрямовані на молодь. Цьогоріч такий шанс випав Львову, титулованому статусом «Молодіжна столиця Європи дві тисячі двадцять п'ять». Заходи на найрізноманітніші теми, відкриття нових просторів та міжнародні обміни. Події обіцяють чимало, як для молоді, так і для іноземців. Офіційне відкриття ж заплановане на квітень.
У нас кожен місяць він буде присвячений якійсь певній молодіжній тематиці, ті, які цікаві молоді. Наприклад, в травні у нас відбудеться масштабний фестиваль науки та технологій, інновацій. В червні будемо говорити більше про підприємництво, про молодіжні стартапи. Липень у нас присвячений вуличним культурам. Серпень у нас, ну, взагалі в серпні, дванадцятого серпня, це є День молоді, як такий. Вересень у нас традиційно класично молодвіж, відповідно, жовтень тематики дизайну, креативних індустрій.
Серед флагманських подій – молодіжні обміни. Їх за цей рік планується понад п'ятнадцять.
Молода людина з України, зі Львова, не тільки зі Львова, а з інших міст України зможе поїхати в інші міста Європи. Так, наприклад, у нас от вже в лютому буде обмін з Тромсом, норвезьким містом, яке є наступною молодіжною столицею. І, відповідно, там практично також кожного місяця буде якийсь інший візит, якась певна адвокаційна кампанія на міжнародному рівні тощо.
Для участі у таких обмінах, додають організатори, охочі заповнюють заявку, яка незадовго з'являється на сайті чи ж інстаграм-сторінці мережі «Твори». Молоді львів'яни переконані, місто має чим дивувати туристів.
На словах я би сказала, відчувається, що е, тут душа моя радіє, тут серце моє співає, мені тут добре, тут прекрасні люди, тут чудова архітектура і історія України зарита на кожному куточку. Тому розкопувати є що, е, дізнаватись більше про історію є що. Загалом це чудове місце.
Особисто мені дуже подобається цей парк. Тут дуже спокійно, особливо вечорами, і дуже гарно насправді. Непогано ще піднятися на ратушу, і я би, напевно, сказав, походити по якихось гарних ресторанах, які з атмосферою, але не на площі Ринок, тому що там дуже перенасичені.
У мерії кажуть, на конкурс місто подавалося уже вчетверте та стало першим, хто переміг, не будучи іще повноцінним членом Є С. Тож розділити ці можливості та статус місто Лева планує з усіма куточками нашої країни.
В першу чергу ця перемога завдяки і завдяки активній героїчній молоді, яка сьогодні воює, боронить нашу державу, яка є медиками, яка є волонтерами, активістами, всі ті, хто творить сучасну Україну, яким захоплюється весь світ. І тому ми говорили, що ми будемо говорити про всі міста. Офіційно Цим титулом володіє Львів, але ми ним ділимося зі всіма містами України.
Такий статус дає чимало можливостей для української молоді, та й не тільки, адже це ж іще одна змога нагадати світу про війну в Україні.
Львів, напевно, ми представляємо зараз цілу Україну, тому що він розказує, що в нас відбувається. І коли нам дали цей статус, потім вони так трошки злякалися. Окей, ми вам дали, а у вас війна, а якщо би щось. А насправді це дійсно дає дуже великі можливості. Це насамперед різні проекти, це стипендії, це розгортання нових просторів творчих, якісь муніципальні центри.
Тож, незважаючи на тривоги та виклики, у Львові сподіваються на зацікавлення та приїзд іноземців.
Сподіваємося, що будуть гості за кордону, бо є що подивитися, але єдине, що ще є страх гостей. Якщо у Львові це більше волонтери, це більше люди, які допомагають, так? І, а зазвичай прості туристи ще не сильно за кордону проїжджають, але будемо сподіватися, що все-таки цей статус привабить наших гостей, наших туристів.
Подій заплановано чимало, а уже у листопаді після офіційного закриття Львів передасть титул своєму наступнику. Марічка Драбич, Остап Кульпа, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.
Допомогти людям у скруті. З настанням холодів особи, які не мають житла, опиняються у небезпеці.
Зараз міська рада прийняла рішення про посилення соціальних патрулів, щоб при виявленні таких людей надавати їм різносторонню допомогу. Це і обігрів, зокрема, в, тут, в центрі перебування безпритульних, це і їхнє лікування, обстеження і лікування при потребі. Для цього наші управління охорони здоров'я, наші заклади, територіальні медичні об'єднання мають бути залучені ось для того, щоб зберегти людям здоров'я, зберегти людям життя.
Це індивідуальні повідомлення працівників чи мешканців, чи там безпосередньо телефонні дзвінки в центр, в контакт-центр, в джерело чи до нас. І повідомляють нас, бригада наша виїжджає на місце і надаємо інформацію про нашу філію, а в разі потреби надаємо супровід до медичних установ чи до нашої філії.
Також щоп'ятниці курсує автобус турботи, який доставляє людей до притулку.
Дали нам такі листочки, такі аркуші, і там була інформація, що на десяту годину буде приїжджати автобус і буде завозити або Винники, або сюди. Дуже допоміжна, бо е, треба турбуватися і трошки і одягом забезпечують людей, е, і взуттям, і їжею, і гарячим такими напоями, хоча б там і помитися де є що. І дуже, дуже, дуже турботливо ставляться до людей. Хоча б в таких ситуаціях, такі, як люди зараз перебувають, але, знаєте, воно хоч щось то допомагають, чим можуть.
Бо багато людей, які опинилися у скрутному становищі, навіть і не знають, що є така можливість переночувати у теплі абсолютно безкоштовно.
Першочергово для того, щоб мати змогу заночувати у нас, клієнт звертається, надаємо першу необхідну інформацію З приводу ситуації, що склалася, так, важливо, для того, щоб ми могли влаштувати людину у відділення нічного перебування, потрібно мати флюорографічне обстеження. Для цього ми видаємо скерування, людина проходить безкоштовно флюорографію, вже з результатом, власне, приходить до нас і отримує послугу нічного перебування у, у нас.
Також у цьому центрі можна прийняти душ, попрати одяг та отримати медичну допомогу.
Також щовечора клієнти мають змогу отримати гаряче харчування, тобто там все як має бути, суп, перше, друге і так далі. Ось тому, якщо коротко, в комплексі це нічліг, санітарно-гігієнічні послуги, харчування, одяг. А також надаємо першу невідкладну домедичну допомогу, якщо є необхідність. Ну і зрештою там є медсестра, котра також допомагає з, ну, зрештою, там, з медичними процесами, котрих вимагають наші клієнти.
Додатково ці люди можуть отримати і юридичні консультації щодо відновлення документів, соціальних виплат тощо. А особливо в зимовий період є можливість і оновити гардероб.
Маємо постійну потребу в одягу, так, оскільки влітку там звертаються за легким одягом, взимку за теплим. Тому одяг ми, по суті, отримуємо від небайдужих мешканців і за потребою його видаємо. Тут, власне, хотів наголосити для мешканців, так, для тих, хто має змогу, будемо раді, власне, приймати одяг для наших клієнтів.
Якщо ж ви маєте інформацію про людину у потребі, то повідомте про це працівників соціальних служб. Таким чином ви навіть можете врятувати життя цій особі.
Ось так ще донедавна тридцятитрьохрічна Ольга Руденко з Херсону повністю не могла рухати лівою частиною обличчя, так як вона була паралізована. Так було не завжди. Кілька років тому лікарі виявили у Ольги кісту лівої привушної залози та прооперували. За деякий час стався рецидив і кіста повернулась. Її теж потрібно було забирати.
Після двохгодинної операції вже в реанімації я прокинулась і відчула, що я не можу ворушити лівою стороною обличчя. Лікар сказав, що він трішки зацепив лицевий нерв і через місяць, два, три все відновиться.
Проте це так і не відбулось. Жінка була в багатьох лікарів в Україні, але жоден не давав надію на відновлення.
Я не могла нормально жити. Та, тому що, по-перше, в мене не працювала взагалі ліва половина обличчя. По-друге, рана постійно нагноювалась, проривала, і це були болі, які тривали двадцять чотири на сім. Я погано говорила взагалі. Дуже було складно говорити, в мене не закривалось око. Взагалі я постійно його зволожувала, щоб Не втратити зір. І взагалі їжа випадала, ну, коли їла, також через це саме і пила через соломинку, тому що не могла пити з чашки.
Це тривало, допоки їй не порекомендували звернутись до львівської лікарні Святого Пантелеймона, де хірург Гнат Герич погодився спробувати допомогти жінці. Як результат, йому це вдалося, і ось він показує перші успіхи.
Ми зараз бачимо регенерацію. Якщо подивитися, то вже працює кутик рота, він почав підніматися, щока почала підніматися, з'являється носогубна складка, якої, може трошки повернутися в сторону, якої не було раніше, і фактично повертається усмішка.
Для того, щоб допомогти жінці, лікарі вперше в Україні застосували найсучаснішу і водночас найважчу методику лікування у всьому світі. Увесь процес відбувався під спостереженням хірургів із Шотландії.
Це надскладна мікрохірургічна методика, операція триває приблизно вісім-десять годин. Ем, ця операція полягає в тому, що переключаються одні нерви на іннервацію тих нервів, які не працюють. Але основна складність в тому, що цей нерв, який потрібно переключити, саме нерв від жувального м'язу, він, його діаметр становить до нуль цілих одна десята міліметра, тобто він фактично розміром як людський волосок або навіть інколи тонший може бути. Його дуже складно знайти в цьому місці і потім дуже складно сполучити за допомогою складної мікрохірургічної техніки, яка теж потребує використання спеціального хірургічного обладнання.
Те, що операція пройшла вдало, помітно вже неозброєним оком. Минуло два місяці, і Ольга вже почала усміхатись.
Після реконструктивної операції у мене наче зійшов камінь з лівої половини обличчя. А раніше чутливість була, але я не могла навіть ну, ніякі імпульси подати, щоб там воно взагалі не проходило наче. Зараз я вже можу пити з чашки, можу пити з пляшки, можу, стараюсь пити з одноразового стаканчика з кришечкою. Раніше я все це робила лише через соломинку.
Це лише початок відновлення. Далі, зазначають фахівці, міміка лівої частини обличчя повністю повернеться, але для цього потрібен час.
Після таких операцій ми можемо результат побачити через рік. Це є орієнтовний період, за який ми прогнозуємо, що нерв може відновитись повністю. Нерви – це такі структури, які досить повільно відновлюються. І, відповідно, первинні результати ми можемо бачити в кожного пацієнта по-різному. Ми можемо їх побачити за декілька тижнів. Перші такі симптоми – це є відчуття болю, прострілювання і іноді мурашки пробігають. Це ті симптоми, які відчула пацієнтка вперше в післяопераційному періоді. Це є ранні симптоми віднов-, початку відновлення нерва.
Відтак для пацієнтів з подібними проблемами з'явився шанс, адже перше втручання пройшло успішно і надалі хірурги продовжать його виконувати тим, хто цього потребує. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.